Львівщина готова приймати переселенців з Херсонщини. Також пропонують перетримку для тварин. Мерія проведе конкурс на посаду керівника Л К П «Лев». Поліція розслідує факт евтаназії двох собак на цьому підприємстві. Гранти від держави для підприємців. В області розширюють площі під вирощування фундука. На Львівщину приїхали перші люди, які евакуювались з Херсонської області через підрив військами Російської Федерації Каховської ГЕС. Про це у телеграмі повідомив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. За його словами, мешканці Херсонщини приїхали власним транспортом і потребували тільки консультативної допомоги. Масової евакуації у нашу область наразі немає. За потреби людей планують поселяти у центрі колективного проживання для В П О у Львові, який відкрили напередодні.
Фермер Ігор Сабадаш безкоштовно пропонує прийняти на перетримку тварин, яких евакуювали з півдня України. Його ферма розташована у селі Мшана за декілька кілометрів від Львова. Там можуть розмістити до ста голів великої худоби, корів та коней, каже фермер.
Жест такий я вирішив зробити так, як мені колись, ну, колись то минулого року, як почалася повномасштабна війна, я залишив своє стадо худоби без, ну, без нагляду, поїхав воювати, і мені чужі люди потім долучилися, і друзі, допомогли зберегти то стадо, поки мене не було. Фактично, ну, через два місяці війни я був поранений, і довгий час я далі не міг працювати на тій фермі. Люди врятували мені поголів'я.
У володінні Ігоря Сабадаша сто гектарів пасовища. Він додає, що за потреби зможе прийняти тварин не лише з півдня, а й зі сходу, з прифронтових регіонів.
Я вирощую тварини м'ясного напрямку, велику рогату худобу, але попри то маю коні, поні і є навички, як з тим обходитись. Тобто от такого роду тварин ми би могли прийняти. Велику рогату худобу. Якщо з молочним напрямком, звісно, треба буде певно підкоригувати щодо доїльного цеху, бо в нас його немає. Але не проблема, я думаю, якщо треба було таке щось зробити, то я в змозі буду допомогти.
Нагадаю, від учора почалася евакуація українців з міст та сіл, які підтопило внаслідок підриву Каховської ГЕС. А жителі Херсона та області рятують своїх тварин, зокрема домашню худобу та птицю з підтоплених домогосподарств. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Сьогодні у Львові попрощалися із військовослужбовцем, який загинув на війні. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Руслан Левко із позивним «Бандера» народився у Стрию Львівської області. Був учасником Революції Гідності. Із початком військової агресії Російської Федерації вступив до лав Нацгвардії та проходив службу у лавах батальйону оперативного призначення імені Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького. Неодноразово виконував бойові завдання у зоні АТО ООС. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року військовослужбовець виконував завдання у столиці та на території Київської області. Згодом боровся із військами Російської Федерації на східному напрямку. Загинув першого червня дві тисячі двадцять другого року. Йому було тридцять два роки.
Аби обрати нового керівника для ел ка пе «Лев» оголошують відкритий кількаетапний конкурс. Про це повідомив перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко.
Власне, що цей конкурс буде відбуватися максимально публічно. Ми вже сьогодні запрошуємо всіх людей, хто має добрі менеджерські здібності, той, хто розуміє, наскільки чутлива ця є сфера, зголошуватися. Конкурс буде відбуватися в декілька стадій. Нам дуже важливо, що буде відбуватися публічна презентація з онлайн-трансляцією, власне, самих планів розвитку.
Як розповіла організаторка Всеукраїнського маршу за права тварин у Львові та зоозахисниця Оксана Джус, спостерігатимуть за конкурсом і львівські учасники екологічних громадських організацій.
Будемо дивитися за конкурсом, так, за кандидатами, які будуть програми, щоб, ну, в разі чого поділитися своїм досвідом, так, і скерувати до того, щоб був гідний управлінець, так, керувався гуманними методами в роботі з тваринами і зоозахист у Львові вернув своє добре ім'я.
Із понеділка поліція розслідує факт евтаназії двох собак на підприємстві, повідомила речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська. Опісля розголосу цієї ситуації, за словами Андрія Москаленка, у мерії проводять службове розслідування. На час його проведення керівницю ел ка пе «Лев» Олену Іващенко відсторонили від посади. Ми телефонували до Олени Іващенко, аби дізнатись її позицію, вона слухавки не підняла. Нагадаю, тіла двох собак знайшли у холодильниках підприємства «Зоозахисники». Однією із них була голова громадської організації «Львівське товариство захисту тварин» Наталія Кузнєцова. За її словами, висновку комісії про потребу приспати цих тварин не було.
Приспати собаку без жодного висновку комісії лікарів, кінологів, І поза робочим часом, розумієте, це навіть було не в робочий час. Собаки не мали показань, у нас в притулку доволі багато таких собак з такими проблемами в поведінці, до них можна знайти підхід, потрібен час.
За словами Наталії Кузнєцової, зараз вони очікують на проведення розтину тіл собак та проведення експертизи. У Л К П «Лев» нам повідомили, що цю ситуацію коментувати не будуть. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Сергій Коваленко з міста Слов'янськ. Йому сорок чотири роки. Він отримав обмороження, через що втратив обидві ноги і пальці на руках.
У мене будинок дванадцятий номер у будинку теж постраждав від приліту. Усі стекляні вікна повилітали, двері викрутило, на дах осколки, шифер посікло. Коли почався мороз у хаті, на вулиці мінус, у хаті мінус. У лікарні ампутували обидві ноги по пояс і не могли нічого зрозуміти. І кажуть, якщо жити хочеш, в тебе одна дорога, поїдеш до Львова.
У лютому Сергій приїхав до Львова. Спочатку був у львівській лікарні, а з квітня живе у хоспісі у селі Заболотці, що на Львівщині. Чоловік каже, має дві мрії, аби йому встановили протези і якнайшвидше повернутись додому.
Сподіваюсь, що колись знайдуться такі, я не знаю, як сказати, що колись знайдуться такі волонтери, які допоможуть мені з протезами якось вирішити питання. І щоб було можливість хоч потрошки, але передвигатись на протезах.
У хоспісі у Заболотцях зараз живе двадцять три людини, усі вони з східних регіонів. Цей хоспіс евакуювався з Сіверська. Разом з іншими мешканцями прихистку приїхав і Володимир Гордієнко. Чоловік залишився без рідних і потребує догляду.
Дають їсти, все нормально, все в порядку. Добре. Так, вон телевізор, телевізор це є. Ну, він не, не дивиться телевізор, я теж не дивлюсь. Він он, свій планшет, у мене він теж є, тільки, тільки він зламався.
У хоспісі є п'ятиразове харчування, також за потреби приходять лікарі і медсестра, розповідає керівник прихистку Олексій Заморений.
У нас зараз є п'ять повністю лежачих, дванадцять маломобільних людей, які, ну, пересуваються за допомогою коляски, чи візків, чи костилів.
А ще деякі, ну, ходячі, але ж все одно потребують догляду.
Проживання, догляд та харчування мешканців хоспісу забезпечують за рахунок благодійних організацій, а також пенсій тих людей, які тут перебувають. За словами голови Заболотцівської громади Марії Дискант, від початку повномасштабного вторгнення громада прихистила шістсот людей з окупованих та прифронтових територій України. Серед них і мешканці з християнського хоспісу з міста Сіверськ. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Раніше Олександр Батьковець вирощував гречку та інші традиційні культури, а віднедавна вирішив зайнятися садівництвом. Підприємець засадив двадцять п'ять гектарів саджанцями фундука. Розповідає, що раніше ця земля була малородючою, тож довелося довго її розрівнювати та розчищати.
Фундук – це культура, яка двадцять відсотків тільки задовольняє попит нашої держави, остальне закуповується. Вивчали досвід закарпатських товаришів, де вони займаються вже років п'ять і більше. І вирішили вирощувати. Взяли землю в оренду, два роки ми її підготовлювали.
Саджанці підприємець закупив на Закарпатті. Розповідає, що це італійські сорти.
Це є промисловий сорт, який зимостійкий, витримує до тридцяти градусів морозу. І вологостійкий. Висадку ми почали в кінці березня і на протязі квітня ми її закінчили. Тут висаджено шістнадцять тисяч триста тридцять чотири саджанці.
Олександр Батьковець каже, що посадити сад йому вдалося завдяки державній програмі. Він виграв грант на понад шість мільйонів гривень і вже найняв десяток працівників. А у майбутньому, коли фундук почне плодоносити, планує закупити ще й обладнання для переробки горіхів.
У нас дотепер були, був такий аграрний бізнес, який приносив тільки поля, тобто пшениця, соя, жито, гречка, інші такі культури, які сіяли. Вирощування садів – це насправді дуже добре для наших громад, таке фермерство, оскільки на таких речах, на таких садах має працювати трохи більше людей, ніж в звичайному полі, а це наші податки, це наші робочі місця.
За грантовою програмою «Свій сад» на Львівщині найбільше охочих вирощувати, крім фундука, також і лохину, говорить директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман.
Десять заявок вже є погоджено, сім з них вже є профінансовано. Якщо дивитися в масштабах України, то Львівська область знаходиться на четвертому місці за обсягом фінансування, за кількістю поданих заявок, за площами нових насаджень, які будуть висаджені в межах цієї програми.
За словами Тетяни Гетьман, підприємці, які отримали гранти, протягом п'яти років мають повернути державі п'ятдесят відсотків від суми у вигляді податків і зборів. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.
Головними героями є айтівці, <laughs> айтішники, так? І тому в них от підхід, власне, до, до підготовки борщу, в них такий свій дуже специфічний. Ось вони там створюють якийсь такий, ось тут є намальований, власне, алгоритм, який от зрозуміють, власне, айтішники, та? Як вони, як вони збираються створювати цей борщ.
Софія Сулій показує ілюстрацію з коміксу про борщ.
Один, два, три, чотири, тобто зразу таке, зразу малюється розворотом, тому що треба, щоб от композиція, вона, ну, лягалася, так?
Художниця почала працювати над цим проєктом п'ять місяців тому, коли до неї звернулось видавництво.
Тобто ти не малюєш окремо одну сторінку, потім іншу, ти
Наразі всі ілюстрації готові.
Мені дуже сподобалась та історія, я, дуже мені сподобалась кінцівка, вона така іронічна, і я ходила, після того, як я прочитала цей сценарій, я так ще ходила під таким настроєм ще декілька днів, і, звісно, ти починаєш збирати матеріал, ти якісь дивишся фільми, от ми говорили з вами поза кадром про пана Клопотенка, то, звісно, передивляєшся ще раз цей його фільм про борщ, дивишся якісь ютуб-канали, як там хто готує.
спочатку робиш скетч.
Софія розповідає, що сценарій мальопису про пошук ідеального рецепту борщу. Сама ж дівчина каже, найкращий борщ виходить у мами та бабусі. Також куштувала у різних закладах.
Для мене важливо, щоб був от, власне, оцей основний цей смак, оцей кисло-солодкий. Я взагалі люблю дуже кисло-солодкі такі перші страви. Мені дуже подобається, коли там відчувається помідор, хоча є люди, яким помідор – це щось завезене, це в нас не росло, і це так неправильно там давати помідор, але я помідори дуже люблю, так що можете мене закидувати свіжими і пахнючими помідорами, я з задоволенням прийму.
Це перший досвід створення ілюстрацій для коміксу. Софія розповіла, що почала малювати з дитинства. Захопилась цим через ілюстрації у дитячих книгах. Також цікавилась живописом та іконописом.
Почався ковід, почалась війна, і якось оця <laughs> зручність того, що ти маєш свій планшет, і ти можеш собі сісти, і тобі не треба, не треба нікуди йти, нічого докуповувати якихось додаткових матеріалів, і ти можеш дуже швидко те, що ти прорефлексував, викинути одразу в мережу, воно якось так затягнуло мене в цю сторону ілюстрації, і от зараз практично я тільки цим і займаюся, хоча не хочу, щоб це було тільки, там, тільки це.
Наразі дівчина готується до своєї виставки, яку планує на серпень. Іван Кадусько, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.